Всім привіт, друзі! Вийшов я знову на дикарь на озері в місті Києві. Спробую що сьогодні половити. Часу обмаль. Зараз вже майже сьома година ранку. Будемо розкладатися і завозитись. Зараз, поки буду розкладатися, завезу спочатку на дві точки корму, щоб він починав працювати. І потім завезу ще палички і трошки корму дам. От. Ось така погодка сьогодні пасмурно. Вітерець невеличкий. Добре, що в мою сторону. Може, до обіду буде сильніший і піджене рибку. Одразу по корму. Нічого такого важкого не даю, коноплі багато буде. Пельчик аміно, швидко розчинний. Ну і трошки там такого халібута залишилось, це з минулого разу ще. Вирішив його викидати. І будуть бойли варені. От, отакий от табір буде. Сумочки, кораблики. Мат, не знаю, чи знадобиться він сьогодні. Вейдерси обов'язково. Зараз зонтика розкладу і буду завозитись. Трошки бойлів от этих спецій, двадцяточки поломаної. І трошки таких от шістнадцятиміліметрових, це щось уже зальотне якісь, шістнадцятиміліметрових шримп криль. Ну все, я думаю, цього буде достатньо. Поки що. До речі, пельчик у мене вже зволожений. Я вчора зварив, варив коноплю вдома. І взяв рідину з коноплі, додав в неї ліквідика Spicy Shrimp і додав цього меласи. Пельчик такий от різнокаліберний, від двох міліметрів до восьми.
До речі, хотів би порадити вам, хто не має чехла під вудку, то раджу придбати. Дуже зручна річ. Такий чехольчик під одну. Я думаю, що під одну вудку буде саме раз. Тому що в мене був під три, то воно, звісно, не дуже зручно таскати це все разом. А так, от цей чехол мені влазить і вудка з катушкою, і палка, тримач голови підсака. Тому дуже зручно. Катушечки Акума, жилка Карп Експерт, Камо і палички Прологіки старенькі три сімдесят п'ять лібра в довжині три і дев'ять. Шок лідер. Такий от восьмижильний, дуже якісний, і ціна у нього дуже приємна.
Ну. Забув, правда, як він називається, зараз я вам покажу краще. Такий от шок фалає нуль двадцять п'ять міліметра. Так, на одну паличку поставлю флет. Флет, інлайн. Чи як це, скользяк називається він, да? З бусинкою, щоб було видно клювання. І на нього поставлю камеру. Подивимося, що там нам покаже. Погодка пасмурна така. Не знаю, чи буде щось видно, чи ні. Так от сантиметрів двадцять від флетика. Кріплення оригінального в мене нема. Я її купляв у людини, вона її десь загубила. Тому приходиться отак от виходити з положення. Трошки підматувати ізоленту, щоб вона трималась на лідкорі і не сповзала сильно. Ну так, рухається. Вот так вот получается.
До флетика такий от поводочок. Сантиметрів десять, наверное, вісім. Гачочок. Восьмий номер. І зараз вдягнемо на нього баланс. Теж вісімку. Отак от. Провіряв тут зробимо. Так от на бочечку він лежить. На бочку. Думаю, буде огонь. Все, а на другу паличку поставлю стік. Теж може якийсь баланс, може попапчик. Побачимо. Щас.
Красивий? А ну дивись.
Я себе. Лапки.
А?
Лапки.
Да?
Да, да, хороший.
А?
Хороший.
Красивий, да, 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 да.
А ось він, да, ось дивись, горбач. Глянь на гору.
Коротше, все ж таки я не один прийшов на рибалку. Саня теж підтягнувся. Розпакували нову палаточку. Такий зонтик від Міварді. Місце, конечно, по порівнянні з моєю палаткою, тут вообще вагон і ще маленька тележка. Так, ну а по рибалці що? По рибалці отримали відео. По рибалці отримали відео підводне. Дуже якісне відео. Дуже чиста вода, гарно знімає камера. Але є один нюанс, риби там взагалі нуль. Ніякої плотвічки, ніякого окуня нема. На точці там, де е, з минулого відео я вам показував, там було дуже багато мелочі і короп заходив поживитись. А в цей раз взагалі галяк. Зараз завезли на точку трошки далі. Попробуємо, подивимося там, що камера покаже. Якщо нічого, то треба шукати місце десь поглибше. Можливо, сьогодні десяте листопада двадцять четвертого року. Зараз підемо перевіримо температуру води. Цікаво, ну я думаю, що градусів вісім має бути. Такого плану ехолот. Зараз подивимося, що там нам покаже. Ну да, водичка вже така прохолодна, вже сім градусів. Це на поверхні, а на дні, там де поглибше, мінус, наверное, мінус два градуси треба рахувати. Це градусів п'ять, наверное, вода зараз. Ні.
Тишина. Три години дня, ні одного клювання, ні піка, нічого. Ніяких виходів. Ставили паличку, там де стояла камера, подивились відео. Нічого нема, ні плотви, ні, ні окуня. Взагалі, за дві години ні одної риби не приплило. Це на глибині три метри. Значить, скоріш за все, вона перейшла десь поглибше. На місця поглибше. Зараз пошукали місце, знайшли чотири, чотири, чотири і п'ять метрів глибина. Завезли туди камеру. Постоїть трошки. Дістанемо, подивимося, чи є там як-, якась активність. От. Ну і на цьому буде все сьогодні. І напевно, що це буде остання рибалка в цьому сезоні. Тому що відправляють на навчання. А так хотілося б ще вийти, звісно. Можливо, коли ще похолодає, щоб пошукати, де, де зимою, де саме зимою можна коропа ловити. От. Тому можна зробити заключення, що коли от температура води нижче десяти градусів, тут нема сенсу ловити. Це таке.
Врахували момент з зануренням флету і поставили безпечну кліпсу, але через те, що зробили занадто сильну підтяжку, певастік теж зарився в мул. Враховуючи глибину і помірний вітер, не видно, як падає корм на дно. Скоріше за все, його знесло в сторону від самої оснастки. Такі моменти потрібно теж враховувати в момент вигрузки снасті.
Все, речі позбирали, палки склали до наступного року. І все, напевно, що побачимося вже в наступному році.
Наступною весною.
Да. Будемо роздавати тут коропам.
Нормально.